Доброго ранку всім. Я хочу дуже подякувати.
Доброго ранку.
Так, дуже хочу подякувати Сергію, який вчора мене підмінив. Якщо все-таки комусь цікаво мої роздуми, то я в Ютубі все-таки записав, щоб не розривати вже розділи. О, доброго ранку. Доброго ранку. Будемо продовжувати спільно молитися, спільно просити Бога мудрості і спільно її черпати. Одне діло просити, друге діло шукати, копати. Пам'ятаєте, книга Притч каже, що вона мудрість доступна, але мудрість треба копати. І от, до речі, книгу Притч, вона так передбачена, щоб її читати в групі. Ми особливо цю книгу потрібно читати ще з кимось, і я радий, що ми можемо один з одним ділитися нашими думками. От, я знаю, що в нас є домашня церква, яка почала читати книгу Притч. Це дуже-дуже мудре рішення. Молюсь. Боже наш дорогий, я тобі дякую за благословіння, за те, що є можливість нам продовжувати читати Твоє Слово. Боже, благослови нашу зустріч і благослови сьогоднішні плани та цілі, у кого які є. Нехай у всьому прославиться Твоє ім'я. Амінь. 19 розділ у нас. І це цікавий розділ про наслідки наших дій, про те, що будь-які дії мають свої наслідки. Я би, напевно, розпочав, ну, як один такий підсумок великий всього розділу, це третій текст. Невігластво підточує життя людини, вона ж гнівається на Господа за це. От часто таке буває, що людина звинувачує Бога і каже, як так сталося? Як Бог допустив і в моє життя те чи інше. При цьому ця притча, ця приказка, вона каже, що реальність інша. Реальність, що зазвичай саме наші рішення є причиною тих чи інших обставин і тих чи інших наслідків. І дуже часто ми не готові зізнатися або навіть просто з боку на себе подивитися, щоб зрозуміти, чому те чи інше відбувається в моєму житті. Взагалі, колись була така ціла теорія про те, що все в нашому житті определяється обставинами. Все як оці доміно. Щось колись впало, і це, до речі, від нас не залежить, і всі доміношки почали падати. От, тобто, іншими словами, якщо людина зла, це суспільство. Це суспільство, це освіта, це недостатність фінансового забезпечення. Якщо людина добра, це теж правильне виховання. Але при такому підході і при таких речах, коли ми віддаємо все, навіть питання фізичні, це все від обставин, це від того, де ми живемо, яка екологія, багато-багато речей. Тоді ми не можемо взагалі звинуватити злочинця. Ну, тобто, а що винуватий, я не знаю, гвалтівник, який просто виріс в таких обставинах, він нічого не може зробити з собою. Що винуватий? І навіщо ми от кажемо про героїзм певних людей, якщо просто вони були так виховані? Виходить, що ні одне, ні друге не може бути проблемою. Все перетворюється у просто систему причин і наслідків, незалежних від нас. Але на відміну від цього, і на відміну, до речі, від певного цілого напрямку в теології про передвизначення кожного з нас, ми, читаючи Біблію, постійно стикаємося із позицією, що рішення завжди за людиною. Смерть і життя перед тобою, каже повторення закону, 30 розділ, а вибори життя. Тому наслідки або ж наше життя – це 99% результат нашого вибору. І особливо тут говориться про невігластво як вибір. І це підточує життя людини. Цікавий такий момент, хочу звернути вашу увагу. Ми будемо ще говорити багато, я думаю, в наступних розділах про цю тему. Але ви, можливо, зауважили, що книги притч або теми, які піднімаються в книги притч, вони розвиваються якимись такими хвилями. Тобто, от у нас з'являється якась думка, ну, наприклад, про мову, і потім кожного розділу у нас вона знову з'являється. І то більше, більше, більше. В попередньому розділі, 18 розділі, ми почули таку думку. Хто знайшов собі дружину, то щастя і благословення від Господа. Тобто, сам факт, що в тебе є дружина, це вже великий лак. Тебе Бог вже благословив.
Переходимо на сьогоднішній розділ 19, і вже пише: розважлива, мудра дружина – подарок від Господа. Або спадок, так, від Господа. Це дуже-дуже ключова річ, яку я хочу сказати про книгу притч. І загалом про всю Біблію. Я коли проводжу підготовку до хрещення, то я одну тему, першу, повністю виділяю на те, як читати Біблію. Тому що я бачу по досвіду і з практики, що 99% проблем з сприйняттям Бога, плану спасіння, просто тому, що ми неправильно читаємо Біблію. І правильне читання Біблії, якщо коротко, це не текст, який ми читаємо, а зрозуміти думку, яку хотів сказати автор. І для того, щоб її зробити, дуже часто потрібно як мінімум побачити, кому він пише, хто він, в яких обставинах. Але саме ключова річ, яка вирішує 99% теж проблем, це контекст. Тобто прочитати всю історію. Будь то притча, яку говорить Ісус, кому він говорить, на що він відповідає, будь то порада апостола Павла, тобто можна просто прочитати, хто їсть і п'є вечерю Господню негідно, буде проклятий, а можна прочитати, чому він говорить, про яку негідність він говорить перед тим, тобто в чому сама проблема. Ага, проблема в конфліктах. Проблема не в тому, що людина там недостатньо серйозно роздумує над смертю і стражданнями Христа. От, контекст. Так от, книга притч, вона ще складніша, ніж ми думаємо. Зазвичай люди, їм здається, що саме легше це знайти приказку, яка їм подобається, витягнути її, роздрукувати або купити картину, повісити і слідувати. Насправді, книгу притч потрібно читати цілими частинами, якщо не взагалом цілісно. Тобто, от з'являється у нас думка, що дурень неправильно бачить шляхи. Йому здаються вони хорошими, а насправді вони погані. Потім наступний розділ піднімає вже, що загалом людині здаються шляхи прямими, а вони ведуть до смерті. Тобто дуже часто в книзі притч приказка одна, яка піднімає тему, вона не закінчує думку. Тому що наступна приказка, вона доповнює попередню, а наступна приказка ще більше її розвиває. Іншими словами, якщо ви хочете зрозуміти думку, яку закладає Соломон, і ми віримо, що під натхненням Божим нам потрібно розуміти всю книгу цілком. Ось чому важливо так разом нам досліджувати, тому що можна щось пропустити. Так? От це гарний приклад. В попередньому розділі говориться, що загалом одруження – це є благословіння. А вже сьогодні говориться, але насправді тут подарунок від Господа, якого ми повинні чекати, не просто жінка будь-яка, а розважлива жінка. І повірте, наступні розділи у нас буде ще більше розширення цієї думки. Тому книга Притч – це цілісна книга, і її потрібно читати цілісно. Як і Біблію, як і всю Біблію. Не читати у відриві від контексту і від всієї мудрості. Таке. 17 текст. Давати жебраку, позичати Господу. От, яка важлива річ. Знаєте, коли сьогодні люди переживають, в що вкласти гроші, вже хтось думає, що долар вже це не настільки надійна інвестиція, вже й золото люди не дуже, значить, вже є біткоїни. Тобто люди думають, в що таке вкласти, щоб воно потім, коли буде біда, мені повернулося і збереглося. Ну, ось така вам порада. Милосердя, яке ми проявляємо до людей, жертовність наша – це позика Господу. Американці це зрозуміли давним-давно. Сьогодні будь-яка книга, світська навіть, про менеджмент фінансовий, вона говорить завжди про те, що милосердя відплачується. Бог завжди віддасть. Тобто, коли ви даєте на милосердя, Бог нібито винен вам. І це серйозно. Ось те, що я казав, бачите, знову ми говоримо про наслідки. Хто підкоряється заповітам, той зберігає життя, хто не шанує Божий шлях, загине. Запальна людина повинна нести покарання, навіть якщо помилуєш її, потім усе повториться. Тобто не потрібно, як ми на початку читали, гніватись на Господа. Наслідки прийдуть. Більше того, цікаво тут говориться, що наслідки наших дій дуже часто є корисними як для батьків, наприклад, які десь дають дітям, щоб вони побачили наслідки своїх помилок, там, де, звичайно, це не небезпечно там, для життя і для здоров'я, так і для самої людини. Тобто Бог дає людині побачити наслідки своїх дій, тому що це дозволить тій же ж людині змінитися. Багато задумів у серці людському, але Господь вирішує, що має статися. Завжди пам'ятайте про це. Є оцей знаменитий момент, який я собі відмітив, коли євреї попадають в вавилонський полон, і їм здається, що полон – це найгірше зло, яке тільки може бути. І ось вони отримують лист від Єремії, в якому Єремія каже, от в цьому тексті, він каже, по-перше, це лист не від мене, а від Бога. І він там каже: будуйте будинки, одружуйтесь, дбайте про благо міста, куди я вас послав. Це шок. Це шок, тому що вони думали, що це Вавилон їх завоював. Виявляється, що в кінцевому випадку це був Божий план.
І потім в 11 тексті ці знамениті слова, які говорять: бо я знаю всі задуми щодо вас, задуми щодо процвітання, так, на добро, щоб дати вам майбутнє та надію. От дуже часто ми злі, ми втрачаємо через це енергію і життя, і час на те, що ми злимося обставинами, в які ми потрапили. Прийшлося переїжджати в іншу країну, прийшлося втрачати якісь речі, багато-багато речей. А знаєте, деколи потрібно сказати: Боже, я тобі довіряю. Значить, не просто так ти мене привів сюди, в Америку, в Сакраменто, в українську церкву, місто Сакраменто. Значить, в тебе є план. І якщо я тобі повністю довіряю, то я знаю, що цей план, щоб я мав майбутнє та надію. Ну і останнє, що я знову тут про наслідки, але хотів закінчити з 25-го тексту. Тут є опис особливого типу нерозумної людини. Я хочу нагадати нам, що в 22-му тексті першого розділу у нас є така презентація різних типів немудрості. Наприклад, дивіться, доки ви невігласи будете кохатися у власному неуцтві, це перший тип. Дуже часто це перекладається марновірний, простак. Потім, доки насмішники вдовольнятимуться глузуванням, це другий тип, насмішник, або оце такий злий тип немудрого. І останнє, як довго нерозумні зневажатимуть пізнання. От насправді, я коли читав, я казав про два основних типа нерозумних, але отут у нас розвивається вже третій тип. Дивіться, давайте я нагадаю. Перший тип нерозумної людини – це, ну, я отак собі вибрав 14 розділ, 15 текст. Простодушний вірить кожному слову. Тобто це люди, які не мають своєї думки, які настільки залежні від критики, настільки залежні від думки інших, що вони постійно, вони бігають від церкви до церкви. Вони надзвичайно легко ними маніпулювати. Це такі простаки. І це погано, тому що це люди, які приймають неправильні рішення, не мають нормального плану на життя через отакий підхід. Окей, йдемо далі. Другий тип – це оцей, ну, в цьому тексті, який ми читали, це останній. Так? Нерозумний зневажає поради. Тобто є другий тип, це навпаки, яка людина все знає краще. Тобто та не має своєї думки, а є другий тип, який просто вважає по своїй дурості, що він всьому розбирається. Йому не треба поради, йому не треба експертів. Але от є третій. Там він написано насмішник, тут написано пихатий. Це самий жорстокий і насправді злий варіант дурнів, які теж не мають нормального плану на життя. І це люди, Якщо, наприклад, простак, він залежний від критики, від порад, нерозумний оцей, він не приймає поради, він знає, що все знає краще, то оцей насмішник, він, якщо йому порадити щось, то він вам відплатить за це. Тобто це такий тонкий тип людини, яка не те, що вірить, що вона все знає краще, а яка надзвичайно настільки егоїстична, настільки практична у своїх рішеннях, що от вона є у стосунках, вона черпає з тих стосунків, поки їй вигідні ці стосунки. Тільки ці стосунки стали невигідними, вона з них іде. Ви кажете, а хіба тобі не були важливі наші стосунки? Ні. І все. Дуже часто такі люди виглядають дуже розумними. Вони успішні в мистецтві, в економіці, в бізнесі. Але ось цей тип пихатого дурня, він, дивіться, як тут важливо. Тобто, отут різні його форми цієї пихи. Спочатку, самий базовий, він не сприймає авторитет батьків. Зрештою, він висміює саму правду. Йому взагалі не важливо, що є правильно, що є справедливо. Він насміхається з цього. Він мстить тобі за правду. Така людина, такий насмішник, керується тільки своїми інтересами і самолюб, бачите, тут написано, пихатих самолюбців. І такі люди, тут Соломон каже, повинні бути покарані. Вони повинні отримати відпір. Вони повинні отримати покарання. Тому що їх нічого більш не змінить. Це такі зухвалі, самозакохані, по суті, дурні, які насправді теж ідуть по шляху, який веде до смерті, і самі цього не розуміють. І, до речі, парадоксально, що от ця тема насмішника, да, вона потім продовжується в 10 розділі уже про вино, яке є насмішником. І ми про це будемо говорити завтра. Обов'язково підключіться, я багато що маю про це сказати, про наше відношення до алкоголю. Ну, а на сьогодні амінь. Чи є у нас якісь додаткові прохання молитовні, окрім тих, які ми завжди молимося? Якщо немає, будемо просто молитися за всі-всі прохання, про які ми знаємо, і також просити Бога мудрості, щоб ми вияснили, який тип нерозумності є найближчий до нас, по якому ми йдемо, і щоб ми від нього відмовилися, щоб ми шукали мудрість. Я бачу, що сьогодні, так, я бачу, Зоя перша сьогодні підключилася, iPhone Зоя. А ви маєте можливість помолитися з нами. Якщо так, то включіть мікрофон, і я вас буду просити.
Так, так.
Так, помоліться.
Всемогутній Боже, дякую тобі за життя, за все, що даєш нам по милості Твоїй великій. Дякуємо тобі за прослухану сьогодні тему. Ми встали сьогодні ранком, Ти пробудив нас від сна, Ти восстановив наші сили, Ти даєш нам життя. За все ми тобі дякуємо. Благослови нас на сьогоднішній день і прийми нашу подяку за все. Будь прославлений великий всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий, нині по віки вічні. Амінь.
Амінь. Щиро дякую за ваші молитви, за підтримку. Нехай вона проявляється у нашій спільноті, у єдності, у взаємопідтримці і на тих місцях, де ви є. З Богом. До завтра.